Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Отож, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на тридцять хвилин, то дізнаєтесь.
Хто у Луцьку двадцять другого травня прийшов шанувати Великого Кобзаря? Для кого у нашому місті пролунав ще один останній дзвоник? Яким бачать оновлений центр Луцька студенти технічного університету? Чого впродовж року навчилися діти у Палаці учнівської молоді? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск з сюжетом з вівторкової наради Миколи Романюка з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Цього дня розглянули майже вісімсот звернень громадян, проаналізували стан ринку праці, переймалися питаннями літнього оздоровлення дітей. Словом, вирішували найважливіші проблеми життєдіяльності міста, але розпочали оперативку вітаннями.
Велику групу керівників підприємств, спонсорів, меценатів, словом тих, кого ми сьогодні називаємо соціально відповідальний бізнес, Микола Романюк нагородив подяками міського голови за сприяння і допомогу в організації заходів до Дня Перемоги та Дня Європи. І за тими відзнаками велика вдячність підприємцям, мешканців нашого міста.
Вона вже стала певною традицією допомагати ветеранам Великої Вітчизняної війни напередодні свята на тих, на тих територіях, де знаходиться наше підприємство. Місто Луцьк – це в мірі виключення, тому що звернувся, звернувся до мене голова міста і попросив з проханням допомогти ветеранам. От ми не могли відмовити, тому що це в першу чергу допомога людям, а в другу чергу теж допомога владі.
А далі перейшли до аналізу звернень громадян, які жалілися на відсутність електропостачання чи води. Очевидно, то не стільки погана робота комунальників, як брак інформації від диспетчерських служб. Адже усі знали, що за шаленого вітру вийшли з ладу не тільки лінії електропередач, а навіть силові підстанції, а відтак і насосні станції водоканалу змушені були припинити роботу. А тут ще й злива додала проблем, затоплюючи підвальні приміщення і дороги. Ось тут і повинні були б спрацювати диспетчерські служби і повідомити лучан, де, чому і коли завершать роботи аварійні бригади. А ще мешканці міста жалілися на бездомних собак. Впродовж тижня ще дванадцять громадян зазнали нападу тварин.
Якщо як вона не вирішувалася, то було легше. Як почали, зробили ми для них притулок, тепер <clears throat> вчора ціла делегація людей прийшла, забирайте звід, забирайте притулок. І Що хочеш, то й роби.
Не залишив поза увагою міський голова й прохання лучан щодо встановлення лавочок на зупинках громадського транспорту. Микола Романюк розпорядився, аби впродовж двох тижнів цю проблему зняти.
Ковельська, поштове відділення Стефаника, Глушець. Якщо там є якісь торгові точки, значить торгові точки, якщо немає, значить за, за наш рахунок тоді. За рахунок е, житлово-комунального департаменту житлово-комунального господарства.
А мешканці квартир на бульварі Дружби народів просять частіше організовувати рейди працівників міліції на ринку, де постійно торгують спиртними напоями. Про ситуацію на ринку праці Луцька інформував присутніх Едуард Неймарк, директор міського центру зайнятості. До слова, там перебувають на обліку майже чотирнадцять тисяч безробітних і на чотириста дванадцять вакансій претендують щонайменше сім шукачів роботи. Разом з тим рівень безробіття у Луцьку поступово знижується, а ринок праці вимагає сьогодні висококваліфікованих спеціалістів. Хоча, наприклад, покосити траву можуть і ті, хто залучений до громадських робіт.
Ми чекати Дня Незалежності не будемо. Я просив би постійно підтримувати в нормальному стані і прилеглі території, території всіх бюджетних організацій і всіх комунальних підприємств, і також те, що стосується наш, вулиць нашого міста, прибудинкових територій нашого міста.
Зачепили цього дня й питання літнього оздоровлення дітей. Місто має для цього кошти і умови, залишається тільки організувати цей процес так, аби поза увагою влади не залишилася жодна дитина.
Я просив би, щоб, якщо є якісь ще є нюанси, їх ще за цей тиждень, як кажуть, повирішувати, щоб у нас оздоровлення дітей пройшло на хорошому, нормальному рівні.
Так збіглося, що день перенесення мощі Святого Миколая Чудотворця став днем перепоховання і праху Тараса Григоровича Шевченка на Чернечій горі поблизу Канева. Два місяці спочивав великий кобзар після похоронної жалоби у Санкт-Петербурзі, а потім, вільний від ударів долі і скорбот, що лягають на тіло, знову ожив у дивовижному тріумфальному травневому поході із участю самого народу нарешті повернувся на рідну Україну. Минулого тижня квітами та вінками відзначали цей день і у Луцьку.
Цього дня разом з квітами несли ми до Тараса своє серце, адже до сьогодні мелодія Шевченкового слова гріє душу, милує садком вишневим коло хати, здіймається тривожною дніпровою хвилею і вражає суворим закликом заповіту і мертвим, і живим, і ненародженим.
Я думаю, що дорога до нашого Кобзаря ніколи не заросте і в далеких-далеких майбутніх поколіннях, тому що це є, тут ми поставимо на перше місце духовну потребу, потребу як серця, так і розуму.
Тим часом Тарасова могила на Чернечій горі – це лише початок нової кобзаревої біографії, якій не видно кінця краю. Шевченко – геній не лише тому, що слово йому дароване Богом, а передусім тому, що це слово завжди сучасне.
Ми щодня е, стикаємося з його творами і ми їх перечитуємо.
Е, В кожного, мабуть, вдома разом біля Біблії лежить е, Кобзар, збірка, велика збірка його творів, е, поем та віршів.
Ось так перепоховання Шевченкової домовини створило першу національну святиню. Далі життя Тарасове пішло за тими законами, які проклала його поезія. Її містична сила стала реальністю. Це було повернення, як у посмертному сні, і щось у цьому казковому тріумфі добра і правди відповідало законам сьогодення.
Ну, я думаю, що, напевно, якщо говорити сьогодні, хто з кого треба брати приклад, якщо хотіти стати патріотом України, це, напевно, Шевченко.
Ось чому вклонитися Кобзарю цього дня прийшли не тільки керівники області та міста, а й представники громадських та політичних організацій, навчальних закладів, інтелігенція краю, щирі шанувальники безсмертного слова Великого Кобзаря.
Минулого тижня у школах нашого міста знову лунав останній дзвоник. Тепер вже більш як для вісімнадцяти тисяч дітей, символізуючи тим самим початок літніх канікул. Нелогічність таких свят викликав чемпіонат Європи з футболу, бо випускники навчальних закладів до початку Євро дві тисячі дванадцять мусили впоратися із зовнішнім незалежним оцінюванням і залишити стіни рідної школи. Відтепер розпочалися канікули і для малечі. Як це було, бачила наша знімальна група у навчально-виховному комплексі номер двадцять чотири міста Луцька.
Урочистістю цей захід у навчальному закладі, де ще й вчать робітничим професіям, аж ніяк не поступався останньому дзвонику для випускників. Такі ж поважні були школярі і не менш схвильовані батьки. Хіба що луцький міський голова Микола Романюк, вітаючи дітей з завершенням навчального року, додав жартівливої нотки.
Бажаю, щоб всі дітки гарно відпочили. Батькам бажаю, щоб ви мали можливість гарно оздоровити своїх діток. І щоб дітки набралися сил. І дійсно вже в кінці серпня вони сумували за школою і хотіли прийти сьогодні, прийти знову до школи. Так що всіх вітаю, бажаю всього самого найкращого. Вчителям також бажаю трошки відпочити від дітей.
Мусимо зазначити, цей навчальний заклад перебуває у зоні особливої уваги керівництва міста. Найближчим часом тут мають докорінно змінити спортивне життя дітей, обладнати душові і довести до ладу спортивний зал. Народний депутат України Ігор Палиця вважає доцільним вкладати кошти у здоров'я школярів, аби потім батьки не працювали на аптеку.
Ми підтримуємо, щоб вони були здорові, щоб коли виростуть, були здорові, і все своє життя були здорові, а здоров'я закладається з молоду. Тому дбати треба починати з самого молоду, і тоді вони будуть прекрасно себе почувати на протязі всього життя. Дешевше тут дбати про їхнє здоров'я, чим потім вкладати гроші на їхнє лікування.
Отож, під час канікул у школі триватиме робочий процес, а цього дня нагороджували кращих учнів, переможців змагань та олімпіад. Найбільше відзнак отримав Олександр Усик – більше десяти, і ще півсотні школярів удостоєні дипломів та нагород. Малеча звітувала старшокласникам та батькам концертними номерами і, здається, усі думками вже були на канікулах.
Я буду сумувати за своєю школою, е, е, буду також сумувати за своїми однокласниками, друзями, але нам потрібно е, набратись нових сил і щоб прийти знову наступного року в школу і добре навчатися.
Завершували урочистості традиційно останнім дзвоником, і вже першого вересня біля шкільного порогу піднімуть прапор України інші випускники школи.
У Луцькому палаці учнівської молоді минулого тижня більше трьох тисяч дітей звітним концертом підбивали підсумки навчального року. Мусимо зазначити, жоден культурно-мистецький захід у нашому місті не відбувається без участі гуртківців палацу. Саме тут працюють найдосвідченіші педагоги, в основному на ентузіазмі, бо фінансується цей навчальний заклад з місцевого бюджету. А розпочали свято звітом громаді, батькам, місцевій владі директора Палацу учнівської молоді Степана Сидорука.
Адже, згідно з наказом міністра освіти, кожен директор навчального закладу відтепер щороку зобов'язаний звітувати про діяльність колективу і його фінансовий стан. Доповідь Степана Сидорука присутні ухвалили і шкодували, що немає оцінки відмінно, аби відзначити роботу директора Палацу учнівської молоді. Насправді, цей позашкільний навчальний заклад є гордістю нашого міста, де працюють вісімдесят дев'ять педагогів.
Але, мабуть, найбільш вагомішим результатом нашої роботи це є наші діти, які розвивають тут свої здібності, які духовно і естетично збагачуються, які готують себе до серйозного дорослого життя. Ми не просто прагнемо до того, щоб діти проводили тут свій вільний час. Ми прагнемо до того, щоб перебування в стінах палацу стало їх школою життєвого вибору.
Степан Сидорук стверджує, що позашкільна освіта – це душа дитини. Свідчення тому яскравий звітний концерт, що може претендувати на захід національного масштабу. Адже цього дня на сцену вийшли учасники прославленого ансамблю «Радість» і витончені танцюристи ансамблю бального танцю «Троянда», якому, до слова, вже виповнилося двадцять років. Що відрізняє роботу двохсот двадцяти шести навчальних груп цього позашкільного навчального закладу від інших гуртків, то зважена увага керівників до запитів молоді, сучасних, креативних, а відтак у палаці завжди панує творчий пошук і бажання експериментувати. Отож під прапором сонця і золотого колосся все з піснею і танцем у казку сплелося. Мусимо зазначити, без фінансової підтримки батьків та спонсорів навряд чи вдалося б гуртківцям Палацу учнівської молоді досягти таких вражаючих результатів. Ось і сьогодні народний депутат України Ігор Палиця долучився до благодійної справи і з добром у серці підтримав талановиту молодь нашого міста.
І сьогодні ми для того, щоб дітки могли за любої погоди танцювати і готуватися в танцювальній залі, то ми подарували їм кондиціонер ел джі на суму десять тисяч гривень. Також нас завжди радує духовий оркестр, і ми сьогодні також їм подарували можливість придбати музичні інструменти.
Насправді, духовий оркестр палацу – один з найкращих у нашому краї, і його підтримка коштами народного депутата України Ігорем Палицею на придбання інструментів – то високе визнання високопрофесійного колективу. А завершували звітний концерт подарунками від управління освіти, місцевої влади і вдячних глядачів, які цього дня побували на святі гуртківців палацу учнівської молоді.
Проблеми та можливі шляхи їх вирішення у Луцькій міській раді за участі міського голови Миколи Романюка обговорювали представники об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Оскільки час вимагає нових ініціатив громади, то зустріч зацікавлених сторін вилилася у гостру дискусію. Відверто кажучи, чинне законодавство не надто досконале, аби керівники об'єднань співвласників багатоквартирних будинків мали можливість діяти у правовому полі. До речі, таких громадських об'єднань у Луцьку дев'яносто вісім, як правило, у нових будинках, що становить всього тринадцять відсотків житлового фонду нашого міста.
Ініціювали таку тристоронню зустріч президент Волинського інституту підтримки та розвитку громадських ініціатив Петро Лавренюк, міський голова Микола Романюк та голова Ради голів О С Б Б Луцька Юлія Саботюк. Що найперше, то був її звіт про виконану роботу минулого року, а ще Юлія Саботюк просила замінити її на посаді голови Ради О С Б Б. Отож, проаналізувавши актуальні питання громадських об'єднань, серед яких передача земельних ділянок у власність членів О С Б Б, відсутність коштів на виготовлення документації, затвердження тарифів житлово-комунальних послуг, словом, усе те, що заважає сьогодні поліпшити роботу об'єднань. Можливо, саме тому не поспішають лучани організовувати спілки О С Б Б. Міський голова Микола Романюк вважає, що тут найперше треба змінити психологію мешканців багатоповерхівок та усвідомити необхідність і вигоду таких об'єднань.
Ті об'єднання співвласники, які створилися, вони дивляться на економію, на економію витрат по теплу, по воді. Вони роблять це для цього, вони стараються робити все для цього. І держава буде фінансувати тільки об'єднання співвласників. Це раз і назавжди сказано, і це всі повинні зрозуміти, що ЖЕКи фінансуватися не будуть. Ось. Тому тут просто треба, щоб люди зрозуміли, що це вигідно.
До речі, програмою сприяння діяльності О С Б Б на території Луцька на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки у міському бюджеті передбачено більше півмільйона гривень. Долучиться коштами до цієї програми і уряд, бо альтернативи об'єднання мешканців багатоповерхівок немає. А від минулого тижня головою Ради голів О С Б Б Луцька обрано Романа Бондарука, депутата Луцької міської ради. Тим часом луцький міський голова Микола Романюк наголосив, що у нашому місті до першого липня триває конкурс на краще О С Б Б. Переможець отримає десять тисяч гривень.
Місто майбутнього мали можливість бачити представники влади і спеціалісти управління містобудування та архітектури Луцької міської ради. Сім надзвичайно цікавих проєктів реконструкції проспекту Волі та вулиці Лесі Українки минулого тижня у Палаці культури нашого міста представили бакалаври Національного технічного університету. Майже півроку працювали семеро дівчат над схемами та кресленнями, втілюючи мрію свого життя у інтер'єрах і дизайнах середовища обласного центру Волині.
Здається, тільки з часом буде достойно оцінена лучанами і співпраця студентства і влади, яка у проектах достойних рівня магістрів стала підґрунтям для діалогу з бізнесом. Щоправда, контролювали роботу студентів Національного технічного університету спеціалісти управління містобудування та архітектури Луцької міської ради. Саме вони обрали ділянки вулиць, у яких дівчата мали втілити своє бачення міста майбутнього. Звичайно ж, з елементами благоустрою, утепленням фасадів і з умовою не чіпати історичної архітектури обласного центру. З завданнями, які стали дипломними роботами бакалаврів, студенти справилися блискуче, хоча й довелося долати немалі труднощі.
Е, Ну, найважчим в- при втіленні проекту було поєднання та якби на ділянці моїй е, класичної архітектури. Тут є таких три класичних будинка з су- сучасною забудовою, з теперішніми так званими хрущовками п'ятиповерховими.
Звичайно ж, дівчата намалювали ідеальне місто майбутнього, але нічого недосяжного у ньому немає. А відтак луцький міський голова Микола Романюк вважає, що деякі проекти можна втілювати у життя вже сьогодні. Вони не вимагають великих затрат, зрозумілі, сучасні, особливо вражають тротуари, бруківка яких викладена узорами вишивки рушників.
І, як на мене, гарно вийшло. Я думаю, що це можна брати за основу для і далі продовжити цю роботу. І таким чином ми матимемо, хоча б, як кажуть, уже сьогодні на папері, як ми бачимо наш проспект Волі, як ми бачимо наш вулицю Лесі Українки. Я впевнений, що ми по-любому потихеньку, по одному, по два будиночки вже сьогодні можемо розпочинати. Ці ідеї по-любому будуть впроваджені в життя. Може, не всі зразу, але по-любому будуть.
Микола Романюк відзначив почесними грамотами співпрацю ректорату Національного технічного університету з керівництвом обласного центру, а роботи студенток цього дня теж були достойно пошановані очільником громади. Кожна з семи дівчат отримала подяку міського голови і квіти, і усі зійшлися на думці, що спеціалістом управління містобудування та архітектури вже є достойна зміна, яка сьогодні зробила свій внесок у розвиток міста.
Відкриття меморіальної дошки на приміщенні спеціалізованої школи номер один у Луцьку вшанували минулого тижня відомого українського поета Петра Маха. Приміщення цього навчального закладу обрали не випадково, адже саме тут він навчався, а в одному з класів розгорнуто літературно-меморіальну експозицію почесного громадянина нашого міста. Таким чином, і влада, і громадськість обласного центру Волині віддали, так би мовити, борг поетові, який впродовж усього свого життя оспівував особистість, людину з великої літери.
На урочистості з нагоди відкриття меморіальної дошки Петрові Першому, а саме так жартома називали колеги відомого волинського поета Петра Маха, зібралися насправді його щирі друзі, шанувальники таланту і високого слова того, хто робив усе можливе, аби Луцьк не став духовною провінцією. Серед них і міський голова Микола Романюк, якого з Петром Махом єднали і робота, і теплі взаємостосунки.
Е, ну, в першу чергу, це була хороша, добра, прекрасна людина. Такий непосида, він е, весь час е, десь щось, е, скажімо, які заходи де не були, він в них приймав участь. Дуже любив спілкуватися з молоддю, з студентами. Тому йому, як кажуть, вічна пам'ять. А він житиме завжди в наших серцях, спогади про нього, як про хорошу, добру, прекрасну людину.
Саме Микола Романюк підтримав ідею вчительки спеціалізованої школи номер один Луцька Мирослави Мельничук щодо відкриття меморіальної дошки почесному громадянинові міста Петру Маху. Адже саме цю школу поет закінчив зі срібною медаллю і вибрав серед сотень доріг щонайдовшу дорогу до слова. Народившись двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року за Бугом на Холмщині, Петро Мах серцем приріс до Луцька і тут знайшов свою долю, дружину Марію Михайлівну.
Жаль, що його нема. Але, але те, що є, мені якось, ну, наче, знаєте, віддушина. Нам трохи легше. От мій син, він дуже багато спілкувався, він, і він теж сказав, що дуже добре, що от перша школа взяла на себе такий, таке навантаження. Бо я вважаю, що це навантаження, ця дошка, вона має працювати.
Разом з міським головою Миколою Романюком дружина Петра Маха урочисто відкрили меморіальну дошку поетові, який до сьогодні словом будить наші душі. Втім, такі люди й приходять у цей світ для того, аби життя ставало кращим.
У Луцьку на повну потужність триває реконструкція залізничного вокзалу, а разом з ним і благоустрій прилеглої площі. Його планують завершити до початку осені, а відтак міський голова Микола Романюк особисто контролює хід робіт. І минулого тижня вже вкотре побував на об'єктах будівництва, аби пересвідчитися у правильності обраних пріоритетів для лучан та гостей нашого міста. Адже після реконструкції привокзальна площа суттєво зміниться.
Щонайперше, центром проспекту Грушевського проляже зелена зона, яка розділить його навпіл, а відтак відмежовуючи громадський транспорт від приміських маршруток, яких тут скупчується більше сорока. І врешті приберуть кіоски, що не вписуються у візитку нашого міста. Зате додадуть світла новими декоративними світильниками та ліхтарями на металічних опорах. Навіть дорожні знаки відтепер теж будуть з підсвіткою. Доведеться перенести й тролейбусні опори, що тимчасово обмежить рух транспорту. І якщо маршрутки доїжджатимуть до залізничного вокзалу, то тролейбуси розвертатимуться біля кінотеатру «Промінь». Щоправда, як запевняють проектанти, всього три дні. Відтак міський голова Микола Романюк вибачається перед лучанами за тимчасові незручності і сподівається на розуміння.
В принципі, я задоволений ходом робіт, які сьогодні тут проводяться на привокзальному майдані. Єдине, хто не задоволений, напевно, не зовсім задоволені лучани, але я думаю, що вони з розумінням віднесуться за, за такі тимчасові незручності. Я думаю, що після того, як ми цю площу вже введемо в експлуатацію після реконструкції, вона буде зовсім іншою, буде більш зручнішою і для людей, і для транспорту.
Цього ж дня Микола Романюк організував робочу нараду з комунальниками та проєктантами і на проспекті Волі. Вели мову про початок реконструкції тротуару від вулиці Шопена до вулиці Чехова, бо на втілення у життя усього проєкту з розширенням проїжджої частини до п'ятнадцяти метрів, який обійдеться у двадцять мільйонів гривень, коштів сьогодні не вистачає. Але це не означає, що робити нічого не варто. Отож розпочали з бруківки, якою викладуть тротуар правого боку проспекту. Зріжуть тут і старі дерева, що підірвали асфальт, і висадять нові, декоративні, які стануть окрасою центрального проспекту Луцька.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Сьогодні ж дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!